Друзі, я вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГістьTime». Як завжди, нагадую, що нас можна вже не тільки слухати і дивитись у прямій трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. І сьогодні в нашій студії раді представити українську співачку, ведучу, акторку Віру Кекелю. Віро, привіт!
Привіт, Віктор. Я, чесно кажучи, тільки що подумала, що ще з'явилася якась людина, бо я, бо я не впізнала ваш голос. Боже, як це красиво!
В ефірі по-іншому. Ну, ну буває. Те, воно в житті не, не завжди контролюється. Все, я ніяковію. Ну, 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 ну.
Ні, слухайте, це дуже гарно. Просто вам треба співати щось.
Ой, ні. Е, я зразу скажу, співати ні, бо мені е, в університеті за вокал поставили підсумкову п'ять е, тільки за старання.
Ні, да? <laughs> Я зрозуміла. Але це дуже багато значить старання, я вам скажу.
Е, ти сьогодні до нас із прем'єрою, тільки що прозвучала пісня «Вночі». Про що вона?
Так, це пісня, я би сказала, що це оповідання. Оповідання про жінку, яка чекає свого чоловіка, про жінку, яка чекає життя того яскравого, нормального, яке в нас колись було. Тобто, але в цій пісні, та, вона має дуже мінорну таку ноту, але все одно в цій пісні є надія, що це життя, ну, у нас буде. І сто відсотків воно дуже скоро до нас прийде, і всі кохані будуть поряд один з одним.
Я от дізнався, що, виявляється, вона була написана набагато раніше до прем'єри.
Так.
А чому вирішила видати її саме зараз?
Ну, чесно вам скажу, як з ніякою піснею, щось в мене з цією піснею все було дуже складно, відносини з цією піснею були складні. Бо написалась вона дійсно е, за рік, ну якби не повністю, та частина якась її написалася за рік до повномасштабного вторгнення. А, і тоді на той час я не розуміла, чого вона така сумна, ну що це таке сумне до мене прийшло, ну...
Тобто ти навіть не розумієш, звідки воно прийшло?
Так, я, я, я пам'ятаю цей день, я просто сіла за фано вдома і почала наспівати вночі. І там щось награвала, награвала швидко це на диктофон, бо воно дуже швидко забувається. Е, прийшов чоловік додому, я кажу, от такий шматочок. Він каже, блін, ну я не розумію, про що вона. Я кажу, я теж не розумію, вона дуже якась, ну, сумна. Але на той момент в нас приводів для там суму великого, ну, не було дійсно. А ти ж не можеш себе заставити писати про якийсь там сум. А, от. І вона так лягла собі в стіл, але покою вона мені не давала. Весь час, постійно воно мене, як, знаєш, на повторі. Я до неї верталась, ну ні про що, ну, знову лишала. І потім, коли відбулося повномасштабне вторгнення, Я підійшла до чоловіка в один день і кажу: Ромка, все, я знаю. Він каже, я теж, по-моєму, знаю. І ми всю ніч там розмовляли, бо в нас, ну, як у пари, як у всіх пар, дуже багато страхів, в нього свої страхи, в мене свої страхи, ми оце ділилися один з одним, там плакали, думали про майбутнє, і на ранок у нас народилася така пісня.
От це було вже після повномасштабного, проте прем'єра вже фактично завтра другий рік буде.
Так, але е, я поясню, та, я поясню. Е, справа в тому, що е, коли це все відбулося, е, я не відчувала навіть права щось співати, якщо чесно. Це моє особисте, бо я знаю дуже багато артистів, які навпаки почали лупашити, там, там виступати, підбадьорювати. Це дуже круто, ну, що в них знайшлися ці сили. В мене ж навпаки відбулося таке схлопування. Я навпаки дуже понурила в себе. І в мене постійно були думки, чи можу я взагалі співати. Мені здавалося на той момент, що я повністю піду з музики і не буду навіть рота відкривати.
Я от просто не можу погодитися, адже це мало того, що гарний спосіб боротися зі своїми власними тривогами і страхами, так і допомагати боротися іншим, тих, безпосередньо тим, хто слухає тебе.
Так. Так. Так.
Це дійсно пісня, яка покаже, що ні одні, ну, наприклад, безпосередньо вночі, що е, така проблема близька багатьом жінкам українським, на жаль.
Да. Так, це правда.
Е, і саме оце от вивільнення цих емоцій допомогло б трошки хоча б з ними впоратись.
Це правда, але, знаєш, ну, я теж людина, і в мене також свої сумніви є, і переживання, і, ну, в першу чергу, там, ти ж не ототожнюєш себе там з якоюсь професією, що ти там все, радіоведучий або там співачка, і, і ти ще в першу чергу людина, які, яка має право на якісь там свої розборки з собою. От в мене саме рік десь були розборки з собою. Коли я вже з собою домовилася, сама себе, як, ну, не то, що підлікувала, але якось психологічно себе підтримала спочатку зсередини, тоді я вже змогла, була в силі, як це люблять казати, в ресурсі, <laughs> вже ділитися з іншими. Тому що якщо ти виснажений, ти нічого не даш іншим, ну, ніяк. А в мене ще родина, діти, тобто це першочергове коло, яке мені треба з собою покривати, закривати, щось їм давати. Потім, ясна річ, вже все і всі інші. От, тому так воно і відбувалося поступово, поступово, тому в мене відносини з цією піснею дуже довго тривалі.
Хто допомагав у її створенні? Все-таки це кропітка робота, ти слова написала сама. Як я розумію, ти, ти кажеш, три роки тому на фано награвала, тобто вже мала уявлення про музику.
Угу. Так. Так.
До речі, наскільки вона відрізняється від того, що тоді ти награвала на фано?
Ой, вона відрізняється, тому що взагалі було вночі, я бачу лише очі твої.
Там отака була штука. Потім, коли ми сиділи з Ромою, бо вклад дуже великий Ромин, це мого чоловіка. Бо, по-перше, я йому дуже довіряю, в нього досвід написання пісень набагато більше, ніж в мене. Він там, в нього просто, я навіть не знаю, скільки, яка кількість. Мені здається, що він тисячу вже пісень точно написав. А, і, а вже ж я дослухалася і прислухалася до його там порад, і, і то, що він мені показував там його на, на такі якісь там замальовки. Це все склалося і вийшло от така е, композиція, ну, такий трек вийшов. Тобто він вже потім сказав, ні, слухай, ну це не про що, ну що ти то, там щось оспіваєш, треба конкретику, типу, людям давати. Ну, і в цьому, ну, це слушна рація була дійсно. Е, і тому вже приспів, е, ну, там, якби левина доля просто впливу, звісно ж, Ромчика.
Також разом з піснею був презентований і кліп, неймовірний кліп, який я дуже раджу подивитися. От хто допомагав у його створенні безпосередньо і як взагалі проходили зйомки?
Клас. Угу.
Бо дуже, до речі, дуже багато круто, що не всі, не всі, деякі, але не всі виконавці таке роблять, те, що є бекстейдж безпосередньо в соцмережах, і видно м- моменти оцього процесу.
А, Так. Так.
Це дуже круто і дозволяє якби слухачу ем, от безпосередньо там існов...
Так. Там бути, та.
нібито існувати, так.
Я теж люблю дуже бекстейдж, тому що, ну, тут оцей процес створення і пісні. Можливо, треба робити і створення, і бекстейдж створення пісні. Я думаю, що це взагалі було б офігезно. Ну, це цікаво. А, от, створила цей кліп, відеороботу Леся Подолянко. А, можливо, ну, для загалу, щоб люди розуміли, що це за людина, вона робила, вона була режисеркою «Голос України», «Танців з зірками», там ще багатьох проєктів на один плюс один. Та, от я кажу, що Леся Подолянко неймовірно творча, талановита людина, гордість України, я вважаю. Я вважаю, що в неї дуже, ну, велике майбутнє, як у режисерки. І вона не тільки була <laughs> режисеркою цього кліпу, але ще й казковим цим пенделем, який каже: «Алло, Віра, алло, <laughs> треба вже щось рухатись, робити». От, тому я їй дуже вдячна. Вона і, і сьогодні зі мною на зв'язку, вона постійно мене пушить, типу, ну, типу того, що де сторіс, де то, де, коли, де ти, ти що, що? Я не зрозуміла. Ну, коротше, в нас навіть були якісь, знаєте, як стички, тому що мені хочеться, щоб мене, знаєте, ніхто не чіпав, я тако випустила і все, а вона хай працює, але ж так не буде. Ну, неможливо, щоб воно само собою там щось працювало. Треба в це ще також вкладатися. От, і Коли вона мені розказувала про ідею цього відео, я однозначно кажу: Леся, ну сто відсотків все робимо от, от так, як ти кажеш, бо цей відеоряд, він повністю відображає суть пісні. Оце очікування, сірі стіни, нічого немає, вона одна, вона його чекає, в неї є якісь спогади, але в неї є і надія, що ось-ось він там подзвонить, напише, подзвонить в двері, прийде додому і скаже, що все, я ну, з тобою назавжди.
Ти вже достатньо багато, напевно, отримуєш фідбеку щодо нової пісні. Як реагують твої слухачі на неї?
Ну, для мене, якщо чесно, з цією піснею прям показник є кльовий, що фідбеку дуже багато і, ну, в зрівнянні з а, тими роботами, які в мене були до цього. А, можливо, через те, що я дійсно в цей раз підійшла більш системно до своєї праці і якби постійно говорю про неї, до вас в гості прийшла, там, до інших іду в гості. А, тобто я так не вкладалася в ті пісні, які були до цього, щось там, чи соромилась, чи що, коротше, я не знаю, ці трошки, знаєте, дивакуваті люди бувають.
Це, можливо, така думка дуже багато у кого вона буває.
<laughs>
Ну, я це роблю нібито не загал, але більше для себе.
Угу.
А для себе то, ну, нормально і так буде.
Сто відсотків, так. Це не працює. Коли це для себе, ти ж, о, не працює так, ну, чесно кажучи. От, і в цей раз я чую прям, я розумію, що в цій пісні, ну, дійсно щось є, тому що я чую а, фідбек від радіостанції, від телеканалів, там, від режисерів, від просто, ну, там, людей, які там почули цю пісню, які мені просто пишуть, не знаю їх. Ну, тобто мені в такій кількості ще ніхто не писав по жодній з моїх пісень. Тому я роблю висновок, що вона дійсно цікава, що в ній дійсно щось е, є.
І це дуже круто, і знову ж таки це підтверджує та кількість фідбеків, яку ти отримуєш.
Так.
Е, хотілося б запитати тут, ем, знову ж таки, є багато знайомих, у яких е, є діти, і все.
Так.
Але вони не настільки напряжно у них на роботі в плані зйомок, написання пісень, роботи над кліпами.
Так.
Як ти все це встигаєш? Двоє ще й хлопців.
Mm.
Ем, одному, якщо я не помиляюсь, чотири.
Ну, вже майже чотири, так.
Це такий вік дуже активний.
О, да, є таке.
Це молодшому ще рік. Молодшому рік.
А молодшому півтора вже, да, півтора рочку, да.
Півтора. Але от, знову ж таки, старшому чотири, і тут уже без уваги, без активності дуже важко. Як ти встигаєш все це абсолютно?
Ну, я тобі скажу, в будь-якому віці, без уваги, ну ніяк, ну просто ніяк. І, е, дивіться, справа в тому, що я зрозуміла, що для мене робота – це навпаки, мене вона заряджає дуже сильно. І якщо в мене її немає, і я тільки знаходжусь в сім'ї, займаюся домашніми якимись питаннями, це мене виснажує дуже сильно. Я маю на увазі, що Мені потрібно також десь заряджатися. І так вийшло, і я дякую за це Всесвіту, що робота мене не виснажує, вона мене навпаки заряджає. І коли я щось там попрацювала, виступила, щось розказала, сказала, прийшла додому, я просто наповнена, я не падаю з ніг. Тобто, коли я приходжу додому, я з ніг не падаю. Та, ну, є, а вже ж якась втома, а вже ж.
Ну, саме більше в фізичному плані, ніж психологічному.
В фізичному плані, да, але в психологічному в мене такий заряд, що я приходжу, їх заціловую, там, готова з ними йти куди завгодно, ну, розважати їх. І це мої діти вже ж відчувають, і сім'я мене, ну, якби відчуває. Другий момент, що а вже ж потрібна допомога, це, ну, ніяк. Ти самих дітей, ну, не лишиш вдома в такому віці. Тому, якщо вам пропонують допомогу, я, наприклад, соромилася приймати допомогу якийсь час. Потім я зрозуміла, що я без неї просто не зможу. І якщо вам пропонують, значить, ну, блін, це круто, треба її приймати, треба приймати все, що вам дають. І я цю допомогу почала приймати. Мені допомагає моя мама. До недавнього часу нам допомагала а, бабуся чоловіка, тобто це прабабуся наших вже дітей. На жаль, її вже з нами немає, а, але вона дуже велику частку вклала в нас, в наших дітей. І, і послуги няні. От з нещодавнього буквально часу ми ще от прийняли рішення послуги звернутися до няні.
До речі, ти сама родом із Харкова.
Так.
А наскільки давно була у рідному місті і взагалі як зараз живе фактично одне з найбільш обстрілюваних міст в Україні? От хтось каже, що дуже важко, хтось каже навпаки, що ми занадто звикли до цього.
Е... Угу. Угу.
Що побачила ти, коли була?
Дивіться, я орієнтуюсь по, свої, по своїм батькам, а, і вони живуть в такій точці, ну, <laughs> дуже стрьомній, якщо чесно, в Харкові, де постійно летить, там обстрілюється і тому подібне. Я орієнтуюся по ним, і я скажу, що це дуже важко, тому що коли я їх вперше побачила, коли вони виїхали з Харкова, я вперше їх побачила, це були люди, які дуже постаріли, сунулися, схудли, нервово були розладжені дуже сильно. Тобто це не тому, що вони якісь злі, погані і тому подібне, просто їх психіка не витримала цього. Вони мені казали, що вони звикли, але дивлячись на них, я розумію, що ну ні, до такого не можна звикнути. Ти щось там можеш себе якби собі сказати, задо... ну не то щоб задобрити, а просто якось пояснити, психіка теж повинна якось зрозуміти, що взагалі відбувається. Ти ніби себе обманюєш. До цього неможливо звикнути, ну неможливо. Е, тому я була, і мій брат, ми були обоє за те, щоб їх звідти якось витягти. Ми всякими хитрощами, коротше, це зробили.
Бо,
На жаль, з людьми такого віку, крім хитрощами, нічого не виходить.
ну та, я розумію, бо в неї там закрутки, бо в неї там сусіди, ну я все це розумію, це там їх життя, все, все, що вони люблять. Але нас, я, але я зрозуміла, що нас вони все-таки люблять більше і своїх онуків. І тому, тобто вони вже не там. А, Боже, яке було питання? Я щось, я щось тут...
А щодо того, наскільки давно ти була у рідному місті і як зараз, безпосередньо, як живе Харків, зокрема через призму твоїх батьків, на жаль, зрозуміли, що...
Давно. Угу. Так.
Бо просто, серйозно кажу, різні є а, меседжі, думки.
Угу.
От, наприклад, один знайомий розповідав, що настільки звикли, що одразу через п'ять хвилин після обстрілів вже все дитячі майданчики знову забиті дітьми з матусями, люди спокійно сидять собі каву допивають, на вибухи вже майже не реагують, бо коли в Києві ми звикли, що тривога, а потім через певний час вибух, в Харкові буває найчастіше зовсім навпаки, що спочатку вибух, а потім тривога.
Угу. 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 Так. Так, да.
І все одно якось нібито адаптуються люди, щоб чи, чи психологічно дуже сильно побиті, намагаються адаптуватися під це, що вони звикають.
Угу. Угу.
І от саме м, хотілося б безпосередньо.
Ну, ти знаєш, коли ти це все кажеш, ну, в мене тисне горло прям. Ну, я, я не розумію, чесно. І тисне горло саме, знаєш, нав, ну, не за, навіть не за себе, а за дітей. Тому що дорослі несуть відповідальність за маленьких. Я, боже, ребзі, воно мене просто викликає, ну, на сльози, тому що е, я вважаю, що це просто неможливим. Ну, просто неможливим. Коротше, приход. <laughs> А, бо в мене просто було те саме. Тобто, як сказати, оця, не то щоб, я розумію, психологічний стрес, втома, воно все, я, я ж теж мама, воно все накладається один на одне, на один, одне на одне, і ти десь там розумієш, та нічого вже не буде, ну там десь гахнуло, ну та нічого, мене пронесе, мене там щось. Але в один день мене якось прям, ну, не то, ну, не тріпнув, нічого не подумати, він, мені просто чоловік сказав: Віра, він так на мене подивився і каже, ти розумієш, що це наша відповідальність, що ми не маємо права не піти на той паркінг, не спуститись вниз, навіть якщо це друга ночі. Що там кажуть по новинах, що десь там летить шахед, там через, просто через Київську область, а потім десь там воно. Ні, каже, воно летить через Київську, значить, треба вийти, встати, температура, не температура. Тобто треба вийти і піти, ну, бо це діти.
І безпосередньо зараз вони не можуть нести самі за себе відповідальність, і батьки в будь-якому випадку це найголовніше, що їх контролює і оберігає.
Так. Так.
Ем, хотілося б повернутися трошки до творчості. А в твоєму репертуарі вже дуже багато пісень, хороших, класних пісень.
Угу. Угу.
І, і це вже друге майже підряд інтерв'ю, якому я цей факт розказую. Я фанат альбомів. Я, бо це повна історія, це повна характеристика артиста, співака, співачки, гурту.
Mm. Ой, давай. Так. Так. Угу.
Буде альбом.
Да. Я така націл...
Коли?
Ну, тобто, дивись, я не знаю коли, <laughs> чесно тобі скажу, я не знаю коли. Але, дивись, в мене вже прийнято рішення, що я буду писати його. Навіть знаю по аранжуванню, з ким мені хочеться працювати. А, тобто, в мене таке, також таке, мені, в мене, якщо чесно, давне-давно це бажання, альбом, але я подумала, це так старомодно, оце сінгли-сінгли, іпі-іпі, <laughs> коротше.
Ні, ні. Це навпаки, ти втомлюєшся від... Ти ем, випускаєш сингли, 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 і ти такий, так, ну нібито тут одне, тут друге. І ну, це ж нібито як різні виконавці. А коли альбом, тобі конкретно дають зрозуміти, що це створив я.
Так,
Це от мій портрет е, мене в період з дві тисячі першого до дві тисячі другого року.
так, так, так. Так, це класна думка.
Я отак от працював, я був в такому стилі.
Так. І от я от, от зараз я все це буду робити. Так що круто, що ти підняв цю тему. <laughs>
І я сподіваюся, що трошечки там якісь е, піввідсотка дав, що таки треба це робити.
Та, та, так що ти, я буду всім казати, що ти також вклад <laughs> в цей крок.
Ну і записи, звичайно, це круто, але живе виконання – це завжди вибухові емоції, це завжди е, не просто фідбек в коментарях в Ютубі чи від радіостанції, це фідбек по емоціям тобі, е, слухачам зі сцени, тобі якраз із глядацької зали.
Угу. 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 Так.
Е, будуть концерти, коли плануєш?
Ну, от дивись, от з приводу концертів я також впевнена, що треба зробити так, щоб мені хочеться ще, знаєш, набрати трошки більшого якогось оберту, ну, якби, як це тобі, я не знаю, як правильно пояснити.
Більш стійкої програми.
Більш стійко, так, так.
Завуалюємо.
Бо так, можна і зараз його провести, але е, ну, я відчуваю, що от воно от зараз воно не, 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 не то, щоб не на часі для мене, не на часі там, а саме для мене.
От я так, я настільки не люблю цю фразу «не на часі».
Не на часі, бле, все, викидаємо.
Ну, ми живемо, ми живемо, яке не на часі?
Кат, кат, кат.
Завжди на часі жити.
Ну, от бачиш, може, це не якась невпевненість в мені. Я думаю, що це, напевно, невпевненість якась просто говорить.
І дарма. Враховуючи, наскільки ти талановита дівчина, то дуже дарма оця невпевненість, я не знаю, звідки вона у вас береться.
Фіг його знає. От десь. Щось десь.
Треба з цим поратись.
З якогось кута забігла.
Віро, і наостанок, можливо, хотіла щось би побажати сказати нашим слухачам, безпосередньо нашим захисникам-прикордонникам.
Так. Я хочу сказати, вже ж, до, звернутися спочатку до всіх абсолютно людей, що а, Вибір життя – це найправильніший вибір. Тому, е, ну, наприклад, я себе, да, стримувала в якихось моментах. Я жалкую, що я стримувала і не робила чогось, що я могла вже дуже багато всього зробити. Тому я вважаю, що нам всім треба брати це за основу, що нам треба продовжити жити, вести ефіри, щось робити, ідентифікувати себе, кричати, говорити про себе, захищати один одного, нести відповідальність за свої дії. Це треба, ну, це обов'язково. Ми цьому навчилися в цей період якраз. Жити кожної секунди, радіти сонцю, радіти вітру, я не знаю, радіти звичайній посмішці, радіти невдачам, тому що вони нас зміцнюють, посилюють, ми чомусь вчимося. А захисникам нашим всім я дуже хочу побажати повернутися скоріше до своїх домівок, до своїх рідних. А, з перемогою.
Віро, дякуємо тобі величезно за цю розмову. Друзі, я нагадаю, сьогодні у студії Радіо Кордон спілкувалися із українською співачкою, ведучою та акторкою Вірою Кікелією. Дякуємо тобі величезне.
Дякую вам дуже.
А чекаємо від тебе нових прем'єр, чекаємо на тебе, від тебе альбом. Альбом.
І я тебе чекаю в перших рядах на моєму концерті, добре?
От слідкую, слідкую за Інстаграмом, бо Інстаграм зараз це найпростіший спосіб дізнатися про афіші, бо ти вбиваєш щось на Карабасі, а він глючить, наприклад.
<laughs> А, і <laughs> всіх, всіх. <laughs> Ага.
Це була не така собі реклама, така собі реклама Карабасу.
Антиреклама? <laughs> Ну, нічого страшного, ну.
Я сподіваюся, нас представники не слухають.
<laughs>
Друзі, я Віктор Самойленко, прощаюся з вами вже до наступного тижня. Бажаємо всім гарних вихідних. Почуємось.